Добрий день.
Привіт, привіт, привіт.
Так, і ми нарешті вернулися після довгих двох серій Томкрафту.
У нас знову весна, друзі мої.
Яка весна?
Весна на вулиці, тепло вже, сніг тане.
Е, я давно не. Я, дав, я давно не.
Нарешті, шістдесяте грудня закінчилось.
Якого гру... Якого грудня?
Фу, лютого.
Я давно не виходив на вулицю, я все зрозумів. Е, так, е, ну що ж, е, сьогодні в цій серії я нарешті піду поставлю кар'єр. Бо ми вже живемо як бомжі на вокзалі без ніяких ресурсів. І так, нам знадобиться кар'єр. Логічно.
Штука одна.
Так, штука одна. Е, сундук, е, скриня Ендера. Штука одна. Е, кам'яна труба. Штука одна. Біогасовські двигуни п'ять штук. Е, речашки по хотінню, так само труби. І ще нам треба буде зробити, е, звісно, нам хватить і трьох, е, три лендмарки. Вот. І так, вроді все взяв. Лендмарки взяв. Ага, блоки, блоки, блоки. Бо тому що кар'єри хочу ставити над водою. А над водою.
Над, під, під над.
Чий?
Кажу, під над водою.
Під над водою, так. А, щоб поставити ці лендмарки, треба мати цей е, основу під ногами. Так, все, я пам'ятаю, десь мені туди десь треба бігти.
Тарон біжить, я розшарюю Томкрафт.
Mm, він ще досі не закінчив.
Та, ні, ну та, я вам в наступній серії покажу інструменти в, в, в Томкрафті, тобто Таумкрафті. От, давайте будемо називати речі правильно.
Та, там є своя кирка, своя сокирка, своя лопатка і свій крутий мечик.
Та-та-та-та-та. <clears throat> Ну, це все робиться з, спочатку з чарівних паличок, які я вивчав в попередній серії.
А, до речі, скрафти мені паличку еквівалентного обміну.
Добре, добре, спочатку я довчу дещо тут, потім скрафчу. Просто я хо...
Та мені вже треба.
О, я хотів це на відео зробити.
Мені треба вже.
Наші дорогі глядачі бачили, як це робиться.
Ну, то виклади крафт, і я прийду і покажу.
Слухай, у мене наступна серія запланована на Томкрафт.
Ну, одну паличку.
Потерпи.
Од, од... Ну, бачите, от з ким, от з ким приходиться грати.
Дорогі глядачі, приходиться, як це, вивч... вчити себе мати терпіння.
Й... Так, я вчасно вийшов в море. <laughs>
Та? Тебе прибив метеорит?
Е, до речі, ми думали на, на, на рахунок можливості такого випадку. І можливість такого випадку нам здалася рівна нулю.
Е, хоча цей... А, до речі, ні, є оцей е, метеоритний дощ, коли на, на твою голову падають метеоритні котята. Так. Метеоритні котята.
Метеоритні котята. Так, ви правильно почули.
Е, вот, оце під час цього метеоритного дощу, е, там вони іменно летять в це місце, де ти стоїш. І наскільки я пам'ятаю, як вони падали, це було боляче. Вот, е, так, почнемо, що ж. Е, ставимо одну лендмарку і ставимо факел. І бачимо такі лінії. Е, лінії показують максимальну довжину е, дії оцього маркера. Так, похаваємо. Слухай, а у нас щось в воді плаває, бо я не пам'ятаю. Ні, походу це Mo Creatures додає, у нас нема Mo Creatures.
Ну, Creatures у нас немає, але я би дуже хотів його там додати. І, можливо, якщо нас таки дьорне, ми сюди на сервер додамо малесеньку таку річ, яка називається Mo Creatures. Це такий <clears throat> гарний мод, який додає дуже кумедну річ.
Не добавим.
Чому?
Бо я швидше вийду заміж, ніж постараюся додати на цей сервер ще один мод. Він так ледве стоїть.
Ні, просто Mo Creatures дозволяє робити гру ще більш хардкорною. Він е, додає дуже багато різних мобів, які вам мішають жити і мішають дуже сильно.
Мішає жити це слабо сказано. Вони настільки задовбують, що хочеться взяти і придумати, додати до цього моду, моду ще й бранк...
<clears throat>
браконьєрів.
Ну, ти знаєш, якщо за ArsMagic е, магів оцих розкачати, то я думаю, що браконьєрів не треба.
Я, до речі, не знаю на рахунок сумісності ArsMagic і Mo Creatures.
В плані.
Ну, в плані, що такий контент ен пі сі і мобів може конфліктувати. Як мінімум.
Хм.
Вау! Зомбі, one hit. Ні, one shoot, one hit, чи як там було в тій рекламі.
В якій рекламі?
Рево.
<clears throat> А, господи, Rainbow Energy. До речі, не пийте енерджі дрінки, не псуйте собі організм.
Так, краще, як казав мій тато, підіть випийте собі такий стопарик доброї української горілочки. Якщо вам, звісно, є більше вісімнадцяти або двадцяти одного. Ні, краще двадцяти одного. Не повторюйте наші помилки.
Як це? Не вчи дітей дурному.
Ну, так, я це пережив і маю сказати, діти, не пийте горілки, бо зранку буває погано.
М-м, ну, щось таке.
Перевірено на власних дослідах.
Так. Буває таке, буває. А ще гірше це оце, от ти прокидаєшся зранку, і ти розумієш, що ти не пам'ятаєш нічого.
Ага. Не пам'ятаєш, де ти є, не пам'ятаєш, хто ти є.
І починається похмілля в Україні, як то.
У Вегасі.
Ну, я маю на увазі.
Ні, це в мене друг теж був так. Е... Друг в мене дуже дивний, ніхто не може виговорити його ім'я і прізвище. Але він почав бухати у Львові і закінчив в Рівному.
<laughs> Так, так.
Ну, принаймні проснувся він в Рівному, не знаю, де воно закінчилось. Так, е, ладно, ми маркер розставили, беремо е, правою клавішею, тикаємо на цей, на одну з них. І появляється такий от е, <clears throat> максимальний квадратик червоний. Вот, тепер беремо, тискаємо сюди кар'єр.
І знову він все тицькає.
Така моя професія. Так, е, що ж, тепер нам треба вліпити сюди п'ять двигунів.
Чого ти дітей вчиш, Іроде проклятий?
Так, мене ще не називали.
Завжди буває перші.
Та, це буває вперше.
Так, а я вчу <clears throat> зараз покращеного робітника голема.
Пауза.
О, Redstone.
Так, ми вернулись. Е, Надія, що зараз вони всі двигуни стануть правильно. Моя надія згоріла в тому. Е, так. Андріан, сонечко.
Що? Що?
Я тебе прошу спуститися вниз.
Я внизу.
Е, бачиш, оце в мене є там сортувальна машина.
М, де?
Е, в, тре, в, другій, в третій кімнаті.
Ну.
Вот, е, там є, типу, скриня Ендера, потім де сортувальна машина, а потім труба така.
Жовта.
Та, відламай її.
Відламав.
Тепер е, вернися, десь в моїх срібних скринях має бути гаєчний ключ, такий металевий.
Зараз. Є.
І поклади його в скриню Ендера, будь ласка.
Зараз. Поклав.
М. В скриню Ендера ти поклав?
А! Перепрошую.
Я думаю, щось не то. Ей, ще раз.
Воно знов викинуло його.
А, е, блін.
Е...
Що, відламати sorting machine?
Ні. Мені потім настроювати його, блін, я думаю, я думаю, думаю. Так, поклади, поклади стак коблстону, а тоді поклади ключ. Швидко. Поки не буде займатися стаком коблстону, покладеш ключ. Е, блін! Я не хочу вертатись.
Чекай, зараз.
Так, заліз в sorting machine.
Зачекай.
Пім. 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 Правильно, відламай тобі свою матір sorting machine, я потім наново настрою. Слава Богу. Все.
Так, зараз я поставлю sorting machine.
Ти ти там постав її десь і потім цей. Я потім переправлю. Тільки не пхай її.
Що не пхай?
Не пхай її нікуди. Е, не пхай її в скриню Ендера.
Та я не пхаю, я її поставив біля, біля так, як вона стояла.
Так.
Тільки трошки не.
Е, одну баночку лави і стак баночок біогасу. Одну баночку лави, стак баночок. Одну баночку лави, стак баночок. Одну баночку. І знов стак баночок. І знову одну баночку. І знов стак баночок. І тепер добиваємо там баночки до максимуму, щоб я не ходив сюди. Так. Е, на рахунок кар'єру. Кар'єру мінімально потрібно дев'ять чи вісім ем же те Minecraft Joules per tick. Вот. І в чому плюс білдкрафтських машин, тому що чим більше ти їм вливаєш енергії, тим вони зараза швидше працюють. І в нас же світанок, я вже цілу ніч пашу, як негр. Вот.
Світає, край неба палає.
Так, наскільки я пам'ятаю, білдкрафтовським машинам можна вліпити там десь е, до ста ем же те. Ми, звісно, не будемо стільки в них вливати. <clears throat> У нас тут стільки п'ять на п'ять, це двадцять п'ять. Вот. І я бистро, швидко біжу додому.
Та, до речі, захвати ще по дорозі якусь гуму.
Хм.
До речі, до речі, знаєш, що має інструментум?
Що?
Кремінь.
Ем... А, точно, да, точно, я згадав.
А ми з тобою стільки кірок перепели.
Та яка різниця, зато весело було.
Та, це було весело. Згідний.
Фраза, наприклад, мені треба ще там дві-три кирки. Ну, тримай п'ятнадцять. О, хватило.
Тюм-пам. Так, біжимо, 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 біжимо. І ще досі біжимо.
Так. Які ж це можуть бути два аспекти? Advanced Stone Golem. А, Stone, господи боже ти мій.
А, туди-сюди дав?
А от, до речі.
Основ-, основний цей аспект в големах тут це туди-сюди.
А, ні, він в мене є, боже, я не бачу. Permutation є.
Так, а ну-ка йди сюди, а ну йди сюди, бісовий ти виродок. На тобі. За Януковича. За Азірова. Опа, за Азірова зразу помер. Вот. Кактуси ростуть, дерева стоять. Хату, яку треба давно знести. Пумп. Е- Витягнути трохи біомаси. Закинути її сюди, разом з цим. Е- <laughs> Класно.
Слухай, що ж, нагадай мені. А, я вже згадав, що має імперію.
Класно ти вліпив Sorting Machine.
Та в мене не було гаєчного ключа.
Ну, та її можна і так вліпити, тобто це не проблема. Так, в жовтий канал у нас іде. Е, у нас має йти cobblestone. Так, кладемо так от і отак от. Це всякий пожарний. Далі в синій канал, синій, синій, синій. Е, синій, де це синій, темно-синій, вот. У нас іде. Так, не це sand у нас іде. У нас йде гравій, у нас йде земля. Здається, все. Е, так, в принципі. Ну і далі в зелений канал у нас піде буквально все. Ну, це розумію, як все, по ідеї. Вот. Е, походу, я вам кричу, що сьогодні треба годинники проводити.
На, походу.
Вот, і що ж, е, в жовтий канал наш піде у нас cobblestone, і ми запускаємо. Так. Е, жовтий, синій, жовтий, синій, жовтий, синій, жовтий, синій. Так, я думаю, що цей. Ну просто от е, воно витягає рівно стільки.
Слухай, нагадай мені, що має цей Purus.
Е, Purus. Е, Refined Iron.
Е, Silver Refined Iron, да?
Так. Е, що робити з каблою? Чому вона йде в інший потік?
Каблу ми тупим і наглим способом будемо спалювати в лаві. Е, чому? Тому що вона займає дуже багато місця, і вона по, так, по суті своїй нам не потрібна.
Нікому нафіг не потрібно.
Ні, ну та звісно, там ви зараз скажете, там, а як же цей е, скраб-генератор, типу. Ну, для скраб-генератора мені достатньо, е, дайте порахую, шістнадцять тридцять два блокбрейкера для каблогенератора. Тобто, взагалі проблеми з каблою немає такої. Тільки то, що вона займає багато місця, вона мені не потрібна, тому я її просто спалюю. Вот, а от земля і пісок — це дуже корисні е, матеріали, принаймні в цьому. Чому ж ти не працюєш, бісовий син?
У тебе десь тут є рафіноване залізо?
Рафіноване залізо звучить хоро... звучить непогано.
Та мені теж подобається.
Я не розумію, чи, чи, чи... Ага. Я ще забув тикнути. Так. Е... От, це от, якщо вас цікавить, це от дві настройки, які вам варто запам'ятати. Це робить, що воно постійно тикає собі там і постійно спрацьовує. А оця вказує, що воно починає люб- витягувати любі матеріали, які просто йдуть перші по черзі. Чи взагалі в рандомному порядку. Так, єдина проблема ендерчесті, вони не співпрацюють з тим. Кого... Якого...
Я тебе чекаю, поки ти нарешті відволічешся і даш мені залізо.
Що тобі дати?
Заліза рафінованого.
Дивись, дядько. Всі слитки, які в мене є, отут от лежать.
А.
Якщо там чогось нема, значить треба його зробити.
Окей.
І так, е, що в нас виходить? Е, е, так, походу цей... Е, я ж забув, здається, це так. Ой, йо-моє, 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 так, ти сюди, ти сюди. А, так, вот. Ну, взагалі воно працює, так якби. Принаймні має працювати. То, що мені здається, що воно буде забиватися. Або вже забилось. Хм.
Так. <clears throat> Менш з тим. Так, е, щось цікаве, щось цікаве. Що, ти маєш щось цікаве?
Я поки що ні, я поки що переплавлюю.
Ну, він там плавиться, у нас тут... А, а я тут сочку трошки зробив. Вот. Е, хм.
Так, от тебе що, виключено? Чи?
Що, та, звичайно, воно виключено.
Ага.
Використ, використай, ні, не включай, не включай цю машину. А вона так не буде працювати. Е, використай звичайну пічку, так буде швидше.
Окей.
Просто поки воно запуститься, поки воно нагріється, поки воно запрацює.
А, ну тут в мене звичайна пічка на горі.
Так, що ж я зараз з тобою зроблю? Не подобається, коли, мені, коли ти так працюєш. Ну, звісно, просто е, от воно витягує рівно стільки, скільки ви йому кажете, тому бажано докинути сюди пару тих. Е, вот, наприклад, я тут поставив один cobblestone і два, щоб по дефолту воно витягало по одному, але в випадку перегрузки воно витягало по тридцять два. Щоб е, скриня не забивалась. Що ти робиш?
То. Де?
Ідіот. Моя сортувальна машина ідіот.
А.
Я це урочисто заявляю.
Ну, як то кажуть, буває.
Так, ну що ж, е- кар'єр ми нарешті поставили, він працює. Так. <clears throat>
Рон ставить кар'єри. Я рафіную залізо. Вот така от у нас фігня.
Ненавиджу це, коли воно починає глючити. Вот, все, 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 тепер все нормально працює. Е, цей, е, там все теж нормально спалюється. Ну, в принципі, все, що ми мали показати в цій серії.
От, в наступній серії я вам покажу трошечки там крафту. Будемо так чергувати.
Чуть-чуть.
От, ми вирішили, що, напевно, одну, одну серію ви будете бачити очима Рона, другу серію буде бачити очима мене.
Ну ти класний.
А що?
Стак мета... Стак металу. Наре...
Що ж так метал?
на- Нарафіноване цей залізо.
Що тобі не подобається? Мені пюруш буде потрібний дуже часто, до речі.
Нічого.
Чи ти хоч щоб я діаманти спускав сюди?
Я тобі дам діамант.
Ну, от, от тому тоді не викабелюйся. Що ти там вже розбив?
Я розбив той блок, що я обіцяв зламати.
Бо він зап- заважав мені спускатися. Навіть не думаю його затикати, буду його далі ламати.
Я його заткну, бо я вже тут буду міняти.
Ну от поки ти не поміняв, не затикай його, бо я не можу спускатися.
Боже.
Ладно, все, до побачення.
На все добре, тримайтесь.